Туристичний надувний матрац з подушкою Outdoor Sleeping Карімат з подушкою та вбудованим насосом. Надувний матрац порадує вас своєю невеликою вагою та компактними розмірами, крім того, у верхній частині килимка знаходиться практична подушка. Порожниста конструкція забезпечує високу стабільність і відчуття рівної поверхні для кращого комфорту. Спальний мішок заповнює кожну окрему камеру килимка, що підвищує рівень теплового комфорту. Килимок легко надувається та упаковується. Характеристики: колір темно-синій, ультралегкий, вага 550 грамів. Розмір у розкладеному вигляді 190 на 58 на 5 см. Особливості матраца: водонепроникний, складний. Матеріал справжній 40D Nylon+TPU міцний і легкий, ціна 735 гривень. Замовляйте у шапці профілю.